Як я зекономила як мінімум п'ять тисяч гривень і вивела надскладні плями з весільної сукні. Віддавати хімчистку я принципово не хотіла, тому що знала, що за дизайнерську сукню візьмуть як мінімум п'ять тисяч гривень. А нас ще чекав дозйом на природі з оленями. Очевидно, що вона буде ще брудніша. А вона, бідненька, і так вже пережила викуп, фотосесію в парку, в готелі і саме весілля. Подивіться, в якому вона жахливому стані. Я сама не вірю, що якесь там мило від Nature House за сто вісімдесят гривень може щось виправити. Спочатку я закинула в стиралку, взагалі нічого не помінялося. Таке відчуття, наче стало ще гірше. Жодна пляма не була виведена порошком. Тож, ви бачите, як я замочила сукню в гарячій воді і намилила кожну ділянку вручну милом двічі. Залишила ще на годинку відкисати. Потім я закинула в пральну машину, адже сукня надзвичайно велика, шлейф кілометровий, віджати це все вручну було б нереально. Ви просто подивіться, я не вірю своїм очам, що зробило мило за сто вісімдесят гривень. Я не скажу, що вона ідеально чиста, без жодної плямки, вони є, але треба прям придивлятись з мікроскопом, і не факт, що я все намилила. Просто подивіться цей результат, я в тотальному шоці. Тож, якщо бажаєте так само зекономити, пишіть на сторінку Nature House.